Друзі, всім привіт!
Привіт нашим переглядачам.
От ми виїхали на черговий коп. У нас сьогодні коп особливий. Ми сьогодні будемо лізти вглиб в землю.
Так, цими двома приборами чудовими. Перевіряти
Проводимо сьогодні бойове хрещення цього прибору Клондайка, який ви бачили в попередньому відео.
каландайка, чи як він. Так.
І плануємо зробити невеликий шурф. Ну або великий, це вже як вийде.
Ну, це залежить від сигналів під катушками.
Одним словом, день буде прикольний.
Да, я скажу щось. <laughs> Плюс того взяли і ручні детектори, ну, типу Аську і Фішера.
Скажи.
Якщо щось не буде по глибині, то будемо щось зверху збирати. Плануємо знайти таліра, орти, ауреуси, якщо є.
Танк. О, з танком я, походу, губу розкатав.
О.
Ну, одним словом, всім приємного перегляду. Обов'язково підписуйтесь на канал. Чекаю лайків. День буде захоплюючий.
Так.
In this pointless crowd. My friends talk ugly, we all look so loud. I finish up and say goodbye. Step out of the cab and straight into the
Коротше, з глубинниками у нас, народ, нічого не вийшло.
І є перша монетка, була під верхом в цій ямці. І цей чудовий момент, і це не бачу.
5 копійок. 3.
3 або 5 копійок СССР. Ні, п'ятерочка. 61 рік. З глубинниками глухо починаємо такими шукати.
Починаємо шурф.
Да, шурф. В таку жару.
Коротше, народ, зняли ми перший шар в один штик.
Кидай.
Поки що нічого металевого немає, але знайшли досить так і немало кераміки.
Кераміки.
Це все візуально. Ну і ще її тут по-любому є до хрена в цій землі, яку ми викинули.
Чекай, чекай, оше є, що не замітили.
От такі здорові, хороші куски. Так що ми думаємо, на правильному місці
От, ну, це лишень верхній шар.
робимо це дійство.
І ще є.
Ну і одним словом, зараз знімаємо приблизно ще з два штика. Зараз покажемо вам, що. Коротше, народ, чим глибше вкопуємося, і замітили по одній стороні, от лопата тупо впирається в кераміку.
Тільки що з цієї ямки.
От. От. І тут ще до хіра є.
Зараз виберемо повністю землю, будемо прозвонювати. Гарні, здорові куски. І чим глибше, тим вони більші. Дивись, ціла половинка ціла. Дивись.
О, а де цілий глечик? Так, чи є клеймо?
Красота, йо, красота. Так, клеймо. <laughs> Ну от, треба знайти такий цілий з монетами, тоді перестанемо копати. І це ще не все.
Коротше, кому треба кераміку, можемо пошту відправити.
<laughs> На. Ну все, слідкуйте далі.
Чекай, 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 чекай.
Ще є? Ну, давай, відривай. Я не хочу матюкатися в цьому. Де монети? Тут мають бути монети.
От природжений археолог.
Та, чи ж тобі ж треба маленьку щіточку таку, коротше. І молоточок такий.
Собі потім глечик зліплю з того всього. Всі кусочки забираю, буду собі ліпити.
На пенсії. Тримай. І того тут реально вже кераміки вискочило не на один глечик.
Тут треба вкопуватись більше сюди.
Так. А ну, Ігор, скажи, що ти там знайшов?
Ти вже знімаєш?
Та.
Добре.
Сфоткала.
Є багато кераміки, ти ходи сюди. Потім буду зніматися. Або знімати, або грати, одне з двох.
<laughs>
З цієї ямки витащили дуже багато кераміки і ось ще є кусочки.
О, це.
Це маленькі, там є поярче.
Зараз я вам покажу, і ви просто офігієте, так як офігіли ми.
Я казав, що ви здивуєтеся. Щоби пензлики.
Та.
Ескаваторів побільше.
Зараз, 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 зараз. О.
Коротше, тут якийсь епіцентр, тут або пічка була, або ще щось, бо тут багато попадається ще плюс каміння.
Велике каміння і вугольки. Думаю, вугольки з тих часів би збереглися. А чому не збереглися? Вуглі то й вуглі. <laughs> Вони і в Африці вуглі.
Цікава теорія. <laughs> Доктор наук. Бля.
По-любому доцент.
Зараз я вам покажу, скільки ми назбирали кераміки. А цей хай кріт порпається.
О! Оце все ми витягнули звідти.
Практично з тої ямки.
Да, це все практично з одної ямки.
А камера десь на я.
Фізично.
От. Каміння, типу.
То все, я візьму і буду з тим бавитися, може щось склею.
Така то <laughs> придурок.
Сам ти придурок, блін.
Ну ладно, ладно. Клей собі.
Акуратно.
Ну і зараз ми будемо ще один квадратик робити в бік. От іменно якраз.
Там, де та ямка.
Подивимося, що з цього вийде.
Знімаєш?
О, дивіться, народ. Тут кусок ручечки від глечика. Або щось більше.
Я казав, я зліплю собі.
<laughs>
Смійтесь, смійтеся, падлюки.
<laughs> Бізнес буде.
Що ти не шариш?
Ні, цікава штука.
Ти не шариш, Юрка.
Добре.
Ти простий смертний.
Та, холоп.
А ти боярин.
Ну поки що монет нема, але все одно кераміка радує.
Але ось така чудесна річ, блін.
А, добре, сонце світить.
Воно того вартує.
Кабани біжуть.
Похуй.
Втікай.
Біжи за ними.
Пригай в окоп.
<laughs> Скільки версій?
І тут ще щось є, тут багато вугольків вискакує. Вот, народ, походу, є гарна половинка глечика з ручкою,
Інша половинка тої половинки.
але ціла. Ще один вандал вдарив лопатою, але це... Тих, та, стукни ножом по ньому.
Я буду клеїти.
Солярівай нахуй.
Давай, ніжно його, ніжно. Так тоді від цієї пряжки, пам'ятаєш це? Боже, ще й ремінь цілий. Ой, зламав.
Мама, баба склей.
Походу. Чекай. Коротше, відео буде затяжне.
Я-я-я. Довгий і мучительний.
Яка глибина, блін.
І так, народ, ми закінчили шурфити таку частину. Вирішили, що досить з нас, коротше. Назбирали до хрена кераміки і ні одної монети.
От такі во ручки.
Що дуже розстроїло.
Ще такий кусок залізяки попалися між ними.
Не знаю, для чого моєму камраду стільки кераміки.
Підставка для телефона.
Пазли.
Так, тут будуть пазли серйозні.
Ну і що там є?
Та, і що там є? А що в кульочку?
Коротше, до хрена.
О, що в кульочку є. Від окремого глечика.
Зараз зариємо наші сліди.
Великий слід. А де з ручкою звідси ділося?
Підемо.
То не то.
То не то.
Вже, блядь,
І підемо, коротше, ще може трошки пробіжимось по лісі і йдемо геть.
по лісі, не знаю, коротше, вже змучені.
Коротше, ще дивіться, ми ж щось придумаємо.
Щось придумаємо. По дорозі там ще є синокос файний, ну типу, а як синокос? Пшеницю зібрали і може там пройдемося якусь пару монеток знайдемо.
Все, сліди злочину ми приховали, коротше. <laughs> От що вдалося звітом добути. Ну, маленький клад глини, коротше, печений.
Кілограмів 3 точно є. Буду то ліпити вдома.
Подивіться в його очі, напишіть в коментарях, що він психопат.